Розпочинаємо урок математики. Для уроку нам потрібні робочий зошит, сторінка 34, ручка, кольорові олівці, фігурки з конвертику, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку і з'ясуємо, що сьогодні нового, а що вже знайомого для нас. Беремо ручку, читаємо за мною, луною. Таблиці,
Таблиці.
додавання і
Додавання.
Віднімання.
віднімання числа 4.
4.
Задачі на знаходження суми.
На знаходження суми.
Що знайомого вже в темі уроку для вас, Марійка?
Все кроме числа 4 нового.
Угу. Тобто задачі на знаходження суми вже знайомі, таблиці додавання, віднімання вже знайомі. Єдине, що помінялося, це число, так? То ми вчили табличку додавання і віднімання якого числа вчора, пригадуєте?
Так. 3.
3.
А сьогодні вже будемо вчити фрагмент таблички 4. Прекрасно. І починаємо ми нашу роботу з роботи в будиночку чисел. Пригадуємо наш віршик про цифри. 1, 2, 4, 5.
1, 3, 4, 5.
Друзі, разом цифри вчать. Цифри знаки для всіх чисел. Цифри в зошитах ми пишемо. Тож беремо ручку до рук і заповнюємо будиночок чисел. Так, хто хоче сьогодні озвучити і допомогти Павлові, бо він сьогодні вперше працює з нами на уроці математики. Хто підкаже Павлові, що писати в першій клітинці?
Я. Можна я? Можна я?
Будь ласка, Вікторія.
Перше число та 1.
Тому що...
Тому що число 1 позначається цифрою 1.
Дякую, будь ласка. Хто допоможе і підкаже, що писати в третьому рядочку? Софійка Стеблова.
Сердечки.
Скільки, Софійка? Тому що
Тому що 3
число, цифра 3 позначає,
число 3 позначається цифрою 3.
так, циферка 3 позначає число 3. Значить, має бути 3 сердечки. Дякую. Хто підкаже, що писати в четвертому рядочку? Емілія, будь ласка.
Треба написати четверку,
Тому що?
тому що там 4 сердечка.
Так, і вони позначаються циферкою четвірочкою. Правильно?
4.
3, 4, правильно. Молодці. Дякую всім вам за допомогу. Ви дійсно дуже допомогли. Що ж, прочитаємо, що таке цифра 4. Беремо ручку до рук, за мною луною. 4.
Цифра, яка позначає на письмі число 4.
На
Беремо олівчик і пришвидшуємося. Ангеліна працює разом з класом.
4.
4.
4.
Цифра, яка позначає на письмі число 4.
Яка позначає письмі число 4.
Беремо зелену ручку, ще пришвидшуємося. 4. Цифра, яка позначає на письмі число
4 цифри на число 4.
Письмі число 4.
4. Поклали ручки, поставили пальчики, прочитали на максимальній швидкості.
Число 4
Почали!
4.
являється число
Позначає на письмі число 4.
Яка позначає на число 4.
4.
Позначає на письмі
Мі позначає число
число 4.
Так, дочитали, розумнички. Полічимо всі циферки, які позначають на письмі число 4. Беремо ручку до рук, лічимо і запам'ятовуємо.
Число 4, 1, число 4, 2, 4, 3,
Цифра 4 – 1, цифра 4 – 2, цифра 4 – 3, цифра 4 – 4. Загалом 4 четвірки.
4. Четвірок.
Записуємо результат у порожню клітиночку. Розумнички, молодці. Допоможемо Хвалькові правильно писати цифри. Пригадаємо, як пишеться цифра 4. Подивіться, будь ласка, на екран. Я зараз покажу вам. Нагадую, це наша така маленька проблемка, що ми ніяк не можемо її здолати. Дивіться сюди. Перший елементик завжди похилий. Похила, коротка, горизонтальна і знову похила. Нагадую, оці дві лінії похилі, вони в четвірці як рельсики. Вони йдуть паралельно одна одній. Куди одна йде, туди і інша. Беремо ручку, диктуємо собі і пишемо. Похила, горизонтальна, похила.
2, далі,
Не забуваємо писати циферки через одну клітинку.
2, горизонтально,
Пам'ятаєте, що ми одну клітинку пропускаємо для інтервалу?
похила, горизонтально, похила.
Похила, горизонтальна, похила. Перша лінія похила і остання похила. Ведемо руку похило під нахилом. Дописуємо перший рядочок, дописуємо четвірочки. Обираємо серед них королеву, та яка найкраща, найбільше схожа на зразочок. Пишемо.
Хто написав четвірочки, той пише решту цифр: одинички, двічки, трічки, п'ятірочки. Діти, а серед решти цифр, яка ще цифра починається так само, як четвірка, з похилої лінії?
5.
1.
П'ятірка, правильно, не забудьте про це, молодці.
Одиничка.
І одиничка з
Одиничка.
Одиниць.
похилої починається, так, згодна з вами, правильно, так, пишемо,
І 10.
Ой.
стараємося. Так, от Григорій як старається, мені видно, молодець Григорій, Олежик старається, Варвара, Крістінка, розумничка, старається, пише. Софійка, яка в неї спинка рівна, молодець Софійка, тримає рівно спинку, і Варвара вже рівно тримає. І Емілія рівненько сидить, розумничка, і Ангеліна старається. І Тимурчик, який молодець, також правильно сидить, старається. Вікторія вже все зробила?
Так.
І Алан старається, і Макарчик, мені видно, що старається, дітки, Веронічка. О, які розумнички, такі старанні учні в першому Б-класі, от мені пощастило. А то якби взяла інших дітей, вони раптом би були не такі старанні.
А,
Що б я робила, я не знаю. А в мене такі старанні учні.
рядочок через клітину.
Так, дописуємо, дописуємо рядочок, потихеньку, не поспішаємо. Всі стараються. Павлуша старається, молодець Павлуша. Розумничок. Так.
Кліточку пропускай ще одну.
Бачу, вже дехто завершив. Не забуваємо мені показувати, хто вже завершив, щоб я розуміла, чи мені йти далі, чи ще почекати вас. Угу. Угу. Бачу, майже всі вже завершили. Розумнички. Тоді на цьому ми зупиняємося, хто скільки встиг. Будь ласка, оцініть на полі смайликом результат своєї роботи. Подивіться, наскільки ваші циферки відповідають зразку, і поставте відповідний смайлик. Покажете мені емоції свого смайлика обличчя? О, які гарненькі смайлики, майже всіх посміхаються. Клас, молодці. Дуже люблю такі смайлики. Розумнички. Що ж, мої любі, працюємо далі. Переходимо на сторіночку 35 і дослідимо навколишній світ засобами математики. Прочитаємо і пригадаємо, що ми називаємо в математиці додаванням. Ручка синя уже у всіх руках. І так як ми це вже знаємо, то читаємо разом зі мною. Почали. Знаходження, скільки автомобілів, собак або птахів стало
Знаходження автомобілів, собак або птахів. Я.
Того, як їхня кількість збільшилася, у математиці
У математиці називають додаванням і позначають
А ти.
називають додаванням і позначають знаком плюс. Плюс. Беремо олівець і вмикаємо другу швидкість. Почали. Знаходження скільки автомобілів, собак або птахів стало
Женя.
Стало після того, як
після того, як їхня кількість збільшилася, у математиці називають додаванням і позначають знаком плюс. Плюс. Беремо зелену ручку і читаємо втретє, трохи швидше. Знаходження скільки автомобілів, собак або птахів стало після того, як їхня кількість збільшилася, у математиці називають додаванням і позначають знаком плюс.
Знаходження автомобілів, собак, птахів,
Плюс. Розумнички, поставили пальчики, хочеться послухати. А хто із вас встигне читати за диктором? Хто вже читає на рівні диктора? Є в мене такі учні в класі?
А я читав на максимально ваш.
Впевнена, що є в мене такі учні. Приготувалися.
А я его обгоню.
Обгониш? Ну, зараз я послухаю, хто на
Я теж.
Я гоню.
мене. Да, та ладно, як це ви перегоните диктора?
Запам'ятай, знаходження
Почали.
Знаходження собака
скільки автомобілів, собак або птахів стало після того,
Або математика
Називають і додавати.
як їхня кількість збільшилася, у математиці називають додаванням і позначають знаком.
Плюс, знаком плюс. Знаком плюс плюс. Плюс.
Ну, які молодці, всі встигли, а ще я чула, що навіть дехто і раніше завершив читати. От молодці. Діти, скажіть, будь ласка, які фігурки ми бачимо ось тут на малюнку?
Трикутники.
Трикутники.
Трикутники. А чому це їх називають трикутники? Ні, щоб назвати слоїчки або куточки. Чого це їм дали таку назву?
Потому что у них три кути.
Так, стоп, стоп, стоп. Щось у нас уже такий гамір на уроці. Не забуваємо про правила піднятої руки. Григорій.
Тому що у них три кути.
Так, три кути, три сторони. Дякую, Григорій. Що ж, Підпишемо малюнок мовою математики. Беремо ручку. Скільки у нас трикутничків зліва?
Два.
Пишемо у віконечко 2. Дякую, Крістінка. Читаємо слово. Накреслили. Тобто ще намалювали, ще накреслили.
Плюс.
Ніхто не вигукує. Святослав, який знак я маю тут поставити мовою математики? Як я підпишу? Правильно, плюс. Святославчик, не забувай вмикати мікрофон. Так. Скільки ж накреслили трикутників? Порахуйте, будь ласка.
Три.
3 пишемо, 3. Читаємо наступне слово. Стало. Як це написати мовою математики?
О.
Хто мені допоможе? Вікторія. Яка сьогодні активна Вікторія? От розумничка.
Дорівнює.
Дорівнює, правильно, Вікторія, дякую тобі. Так. І порахуємо, скільки ж стало трикутників?
5.
5 трикутників, правильно.
5.
Прочитаємо те, що ми записали мовою математики. Читаємо разом. До 2 додати 3 дорівнює 5.
До додати 3 дорівнює 5.
Добре, а хто сам може прочитати без допомоги? Олежик, слухаю тебе. До 2
До двох додати трьом дорівнює 5.
додати 3. Скажи, додати 3.
Додати 3 дорівнює 5.
Дякую, Варвара, спробуй ще раз.
До 2 додати 3 дорівнює 5.
Дякую за швидку правильну відповідь. А хто ще може прочитати? Софійка, будь ласка, Стеблова.
До 2 додати 3 дорівнює 5.
Добре, мої любі.
Додавання.
Знайко приніс нам сьогодні табличку додавання і віднімання числа 4. Фрагмент таблички пропонує нам її повчити. Тож, беремо ручку до рук, приготувалися і починаємо читати. До 1 додати 4 дорівнює 5.
Додати 5.
До 2 додати 4 дорівнює 6.
До двох додати 4 дорівнює 6. До трьох додати 6.
До 3 додати 4 дорівнює 7.
До чотирьох додати 6.
Дорівнює 7, 4 додати 4 дорівнює 8.
До 4 додати 4 дорівнює 8. Олівчик в руках, друга швидкість. Почали! До 1 додати 4 дорівнює 5.
Додати 4 дорівнює 5.
До 2 додати 4 дорівнює 6.
До трьох додати 4
До 3 додати 4 дорівнює 7.
дорівнює
До 4 додати 4 дорівнює 8.
дорівнює
Зелена ручка і пришвидшуємося. До 1 додати 4 дорівнює 5.
2 додати дорівнює 5.
До 2 додати 4 дорівнює 6.
Дорівнює
До 3 додати 4 дорівнює 7.
додати дорівнює 8.
До 4 додати 4 дорівнює 8.
Додати дорівнює 8.
Я вираз, ви відповідь приготувалися. До 1 додати 4.
До одного додати дорівнює 5.
До 2 додати 4.
Дорівнює
До 3 додати 4.
Дорівнює 7.
До 4 додати 4.
Дорівнює
Ви вираз, я відповідь.
8.
Приготувалися.
До одного додати.
Дорівнює 5.
До двох додати.
Дорівнює 6.
До трьох додати 4.
Дорівнює 7.
До чотирьох додати
Дорівнює 8. Добре, беремо синю ручку, читаємо фрагмент таблички віднімання числа 4. Приготувалися. Від 5 відняти 4 дорівнює 1. Від 6 відняти 4 дорівнює 2. Від 7 відняти 4 дорівнює 3. Від 8 відняти 4 дорівнює 4. Олівчик, друга швидкість. Від 5 відняти 4 дорівнює 1. Від 6 відняти 4 дорівнює 2. Від 7 відняти 4 дорівнює 3. Від 8 відняти 4 дорівнює 4. Зелена ручка і третя швидкість. А я слухаю, хто краще прочитає, дівчата чи хлопці? Почали. Від 5 відняти 4 дорівнює 1. Від 6 відняти 4 дорівнює 2. Від 7 відняти 4 дорівнює 3. Від 8 відняти 4 дорівнює 4. Ну, всі так старалися, що навіть не знаю, хто і краще, і дівчата, і хлопці були справжні молодці. Тепер я вираз, ви відповідь. Приготувалися. Від 5 відняти 4.
Дорівнює 1.
Від 6 відняти 4.
Дорівнює 2.
Від 7 відняти 4.
Дорівнює 3.
Від 8 відняти 4.
Дорівнює 4.
Тепер ви вираз, я відповідь. Почали.
Від 5 відняти
Дорівнює 1.
До 6 відняти 4.
Дорівнює 2.
До 7 відняти 4.
Дорівнює 3.
Від 8 відняти 4.
Дорівнює 4. Розумнички, молодці. Перевіримо, чи правильно Поспішайко обчислив вирази. А то ж ви знаєте, що Поспішайко завжди поспішає, а ми ж знаємо, що той, хто спішить, той може помилитися. Перевіряємо вирази, читаємо перший вираз. До одного додати 4 дорівнює 6. Правильно розв'язав вираз?
Ні.
Дивіться, Дивіться сюди, зверху вниз отак от закреслюємо однією лінією.
4 дорівнює
І скільки буде у відповіді?
5.
5. І пишемо, поруч пишемо п'ятірочку. Отак ми будемо виправляти вирази поспішайка. Добре, читаємо наступний вираз. До 2 додати 4 дорівнює 6. Правильно розв'язаний вираз?
Так.
Так, ставимо вгорі маленький плюсик. Правильно, ми перевірили. Читаємо далі. Від 5 відняти 4 дорівнює 2. Правильно розв'язаний вираз?
Ні. Ні.
А скільки буде?
1. Так.
Ага, тому закреслюємо легесенько. Ми ж знаємо, що 5 – це 4 та ще 1. Якщо ми 4 заберемо, залишиться 1. Так, хто бажає прокоментувати наступний вираз, сам уже самостійно. Будь ласка, Крістіна, до.
До 3 додати 4 дорівнює 9.
Це правильно?
Ні.
Закреслюємо. А скільки, Крістінка, буде, підкажи нам усім.
Буде.
Ідемо в табличку подивимося. До 3 додати 4 дорівнює 7.
7.
То пишемо 7.
7.
Так. Хто перебажає наступний вираз прокоментувати? Емілія, слухаю. Емілія, Варвара, тихіше. Емілія, будь ласка, до.
До 4 додати 4.
Дорівнює.
Дорівнює 8.
Правильно?
Так.
Так, ставимо маленький плюсик і рухаємося далі. І лишився останній вираз. Хто бажає прокоментувати? Олежик, будь ласка. Від.
Від 6 відняти 4 дорівнює 1.
Це правильний вираз?
Ні.
Ні. Дорівнює 2.
Закреслюємо. І поруч пишемо двічку.
Закреслюємо дорівнює.
Так, і поруч пишемо двічку. Молодці. Добре. Виконали завдання Знайка. Тепер вже Знайко може бути спокійним, що ми вміємо обчислювати вирази. І ми не поспішали так, як поспішайко. Правда ж, діти? Добре, покладіть ручки, проведемо невеличку розминку для наших пальчиків, щоб вони у нас відпочили. Приготували свої долоньки, поклали на стіл долоньки, ребро, ребро, поставили на ребро, кулачки, ребро, долоньки.
О. Кулачки.
Діти, на стіл покладіть. У мене немає, я не можу вам так показати. У вас ручки лежать на столі. Отак, на столі поклали. І виконуємо ребро, кулачок, ребро, долоньки, ребро, кулачок, ребро, долоньки.
О.
Пришвидшуємося. Ребро, кулачок, Ребро, долоньки, ребро, кулачок, ребро, долоньки, ребро, кулачок, ребро, долоньки, ребро, кулачок, ребро, долоньки.
Ребро,
Розслабили пальчики, зробили їм зарядку. Молодці. І продовжуємо працювати. Пригадаємо, які задачі ми називаємо задачами на знаходження суми. Поставили ручку, приготували синю і читаємо за мною луною. Задачі із запитанням, скільки всього є задачами на знаходження суми.
Задачі. Чого є задачами на знаходження суми їх я
Їх розв'язують за допомогою дії додавання.
допомогою додавання.
Олівчик, друга швидкість, трошки швидше. Задачі із запитанням, скільки всього є задачами на знаходження суми. Їх розв'язують за допомогою дії додавання. Зелена ручка і ще швидше. Задачі із запитанням, скільки всього
Ні.
Чого?
є задачами на знаходження
Задачами
Знаходження слів.
суми. Їх розв'язують за допомогою дії додавання. Поставили пальчик.
Додавання, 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 додавання.
Хочу послухати, а хто встигне, Олеже, припини. А хто встигне за диктором прочитати це визначення? Приготувалися, пальчик у всіх стоїть.
Я вікно.
Пам'ятай, задачі із запитанням скільки всього задачами на знаходження суми.
Скільки всього є задача на сума і
Їх розв'язують за допомогою дії додавання.
за допомогою додавання. Додавання.
Що ж, розв'яжемо декілька задач на знаходження суми. Розглядаємо перший малюнок. Скажіть, будь ласка, скільки легкових автомобілів стояло на стоянці? Будь ласка,
Два.
Крістінка, на стоянці.
На стоянці стояла
Два легкових авто.
два легкових автомобілів.
Дякую. А скільки вантажних автомобілів було на стоянці? Будь ласка, Олежик.
Один.
Кажи, Олежик, один.
Один.
Вантажний.
Один.
Кажи, один вантажний автомобіль.
Вантажний
Дякую.
автомобіль. Один автомобіль.
Хто пам'ятає, що це за така дужечка, як вона називається? Хто вже запам'ятав її назву? Марійка, це Крістінка, це фігурна дужка.
Дуже.
Повторюємо разом. Фігурна дужка. А яке слово вона замінює в математиці? Замість якого слова ми її вживаємо? Хто запам'ятав?
Скільки?
Скільки всього?
Додавання.
Всього.
Всього, правильно. Щоб знайти скільки всього, що з автомобілями ми будемо робити?
Напишемо скільки.
Додавання.
Сума, сума.
Сума, правильно, це задача на знаходження суми, бо питають, скільки всього. А за допомогою якої дії ми шукаємо суму, нагадайте, будь ласка. Додавання чи віднімання? Як ми суму шукаємо? Якою дією?
Я.
Додаванням. Отже, до двох треба додати 1. Порахуйте, скільки буде до двох додати 1.
Три.
3. Записуємо в клітиночку 3 і читаємо нашу відповідь. 3 автомобілі було на стоянці.
Три. Я.
Ось ми розв'язали задачу на знаходження суми. Якою дією ми це зробили? За допомогою якої дії ми розв'язали?
Додавання.
Додавання. Добре. Складемо задачу про квіточки. Скільки тюльпанів росло на клумбі, Варвара?
Три. Три, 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 три.
Варвара.
Росло три тюльпани.
Дякую. Скільки гіацинтів росло на клумбі? Такі гарні квіти дуже пахнуть. Будь ласка, Тимур. Ой, як довго. Діти, хто швидше може дати відповідь? Скільки гіацинтів?
Я можу.
Ангеліна.
Можна я? Два ігри.
Два гіацинти, правильно.
Два.
Хто пам'ятає назву цієї дужечки? Хто вже запам'ятав? Яка це дужечка?
Фігурна дужка.
Фігурна дужка, правильно, Варвара. Яке слово вона замінює в математиці? Замість якого слова ми її вживаємо?
Дорівнює. Скільки всього.
Ні, не дорівнює. Скільки всього, правильно. Як називаються задачі, в яких питають, скільки всього? Хто пам'ятає? Григорій. Це задачі
Це задачі
на знаходження.
на знаходження суми.
Дякую, Григорію. А як розв'язують задачі на знаходження суми? Михайлик, допоможи мені, будь ласка. Михайлику, якою дією ми розв'язуємо задачі на знаходження суми, Михайлику?
Додавання.
Додавання, дякую. Отже, складаємо вираз, читаємо його. До 3 додати 2.
Додати.
Хто знає, скільком дорівнює?
А дорівнює
5. Записали у віконечко нашу відповідь і читаємо її разом. 5 квіток росло на клумбі.
На.
От ми розв'язали задачу на знаходження суми. Розумнички. Так, покладіть свої ручки. Покладіть свої ручки, встаємо всі зі своїх місць.